Карина повернулася в Житомир. Небайдужа активістка взялась допомогти з оформленням у обласний центр реабілітації. Місце в закладі знайшлося, але поселити їх адміністрація не погодилась без медичних довідок мами й дитини. Мовляв, там вже перебувають чотири мами з малятами і епідемоточення слід контролювати.
А чому ви сьогодні дзвонили Паламарчуку Владу і просили, щоб вона на добу в нього залишилася, там, де бомжі проживають, з чесоткою, з вошами?
Так. Дивіться, Віра.
Ні, почекайте, ви просили, щоб вона там пожила добу, поки вона не візьме справочку. Тобто ви після центру бомжів готові її взяти до себе, лише б справка була намальована, бо ви усвідомлюєте, що її справку просто намальовує, намалюють. А зараз, якщо в неї навіть немає тієї намальованої справки, але вона не після центру з бомжів, ви її окремо селите.
Довідку вже зробили в Станішовці.
Поясню. У нас було на меті знайти, де дитина, де людина може перебути одну ніч, поки вона не пройде обстеження. Ми проглядали варіанти.
Угу.
Ми перезвонили на Ж Д вокзал, спитали, там же є кімната матері і дитини. Нам сказали, що вона коштує сто вісімдесят гривень.
Я вас питаю за Влада.
Другий варіант, як ми узнали, що гроші, тоді ми передзвонили Паламарчуку, спитали, чи в нього є вільна кімната. Він сказав кімната.
Тобто для вас...
Це просто був як варіант. Третій варіант – залишитись в груповій тут.
Ну, правильно. Я просто вас запитую, чому ви готові прийняти її з намальованою справкою після центра з бомжів, ніж тоді, коли ви точно знаєте, що...
Слухайте, не буде ніякої намальованої справки. Вона буде ходити і обстежуватись.
Серйозно?
Карина про пакет документів не знала і не позбирала потрібні папери, тому поселити маму з малям не погодилися в центрі реабілітації. Дівчина каже, що йшлося про влаштування її в центр для безхатченків, на це вона не погодилася. Про допомогу у ситуації рушили до голови облдержадміністрації.
Я, я знаю, нам дуже
А я вибачаюсь, не штовхайте, ви зараз тільки що дитинці голівку не притиснули.
Вибачте, в мене до вас немає претензій. У мене претензії тільки до вашого центру. І це вже невиносимо. Ні, ми хочемо, щоб... Да. Вона живе півтора місяці, жила в лікарні, тому що не було де жити. Її виписали. Ми знайшли в неї, для неї центр.
Так. І що?
Її звідти вигнали. Ви розумієте, що вона з місячною дитиною на руках, їй жити немає де. Я вас дуже прошу розібратися з цим центром, який насправді взагалі не центр, який надає допомогу, а навпаки вимагає ще купу справок.
Це який центр? Наш обласний?
Так. Я не можу зараз, мені зараз її на вокзалі залишати. Дивіться, з паспортом були... Чому вона не отримала паспорт? Батьки громадяни Росії.
Угу.
Батько залишив сім'ю, взагалі уїхав в Росію, там живе, бо він військовослужбовець. Сюди його не пускають. Не змогла вона подолати оту бюрократичну складову.
Ну, паспорт є вже в неї, чи буде?
Буде паспорт. Ми зараз чекаємо всіх, ми документи, всі документи зібрали, здали в міграційну службу.
Я знаю, що є положення, я просто прошу сьогодні допомогти зараз, так? Довідки завтра вони подумаються, хай їх сьогодні приймуть у цей центр.
Добре, ми зараз розберемося.
Хорошо?
Да.
Голова облдержадміністрації розпорядився поселити маму з дитиною в центрі реабілітації і з'ясувати, чому породіллю зігнорували раніше.
Що так швидко можна ці довідки зібрати. В чому взагалі, я ніяк не можу зрозуміти, в чому виникло питання.
В тому, що нам відмовили, в чому, в тому, що нам відмовили.
Ну, вони ж вам позвонили і сказали, поверніться. Поверніться, все
Але ми
А для чого я
вирішується.
вже були в дорозі, ми вже були біля вас.
змушена шантажувати губернатором, що Вирішити це питання, якщо можна поставитися, війти в ситуацію людини і не відправляти дит- жінку з місячною дитиною на вокзал ночувати, а війти в
Ми вже були в дорозі.
Ну, підождіть, ну вам
цю ситуацію, не шантажуючи вас тим,
Просто розумієте, ми би не
Ну вам же
що
зривались, ми би не зривались, ми би не зривали з Києва, наприклад, ми б сьогодні не їхали
подзвонили, не сказали, їдьте на вокзал. Вам сказали, поверніться.
після того, як я сказала, що ми зустрінемося в кабінеті Гундича.
тоді.
Ви ж прекрасно знаєте.
Ну, не знаю, що вони там вам сказали, я ж не
Так я вам кажу, після чого вони зустрілися.
Карину з дитиною таки спрямували в обласний центр соціально-психологічної реабілітації.
Ви були згодні, щоб вона жила добу з бомжиками, а потім до вас.
Ми не згодні, ми не згодні були, щоб ми, ми не згодні були.
Ну ви ж дзвонили йому, щоб він її до себе взяв.
Ми в нього запитували, чи взагалі він може взяти когось до себе.
Ви ж... Тобто вас влаштовувало, що вона побуде добу в центрі для бомжів, а потім повернеться до вас, але вже зі справочкою.
Нас не влаштовувало. Нас це не вла- нас це нас це
Дівчата, так не роблять.
ми завжди йдемо на зустріч всім.
Мене знають в Києві на телебаченні, на каналі С Т Б.
Ні, ви, ви пішли на зустріч тільки після того, як вам, вам подзвонили від губернатора.
Розумієте, завжди на зустріч.
Тоді ви пішли на зустріч.
Знаєте, що у нас в центрі може вона перебувати не більше дев'яноста діб? Це вам відомо.
Так, звісно. Ну,
Ви знаєте, як ми домовлялися з Валентиною Валентиновною, що зараз вона хоча б на дві неділі хоч десь їй притулок знайти у нас.
тільки на дві неділі?
Да. А далі по ситуації.
А через дві неділі?
Зрозумійте, що у нас в центрі можуть проживати, є умови для проживання тільки чотирьох мам.
Угу.
І у нас є чотири мами.
Ну, значить, будемо щось думати.
Маму з дитиною на першу ніч поселили в кабінеті. Звільнити ліжко в житловій кімнаті обіцяли наступного дня. В обласному центрі соціально-психологічної реабілітації одночасно може перебувати чотири мами з немовлятами. Підтримку кожній надають впродовж трьох місяців. Ми стежитимемо за долями мам і дитини і надалі. Олег Шевчук, телеканал С К один.